Друзі, повертаємось до вас знову з садовим інструментом від компанії Stihl. В цьому відео розглянемо ось такий е, кущоріз, підстригач, <laughs> дуже схожий на е, перукарську машинку, але в такому в більш абстрактному форматі. Це в нас інструмент для того, щоб підстригати кущі. Е, значить, в нас модель від компанії Stihl H S A двадцять шість. Він в нас акумуляторний, акумулятор штілівський, оригінальний, е, також на десять і вісім вольт, як і в гілкоріза. Все просто. Е, рукоятка прорезинена, що забезпечує приємному, е, та комфортному триманні в руці самого інструменту. Е, далі, тут в нас йде, давайте трішечки розберемо його. Тут в нас, е, виходить два леза, одне верхнє, друге нижнє. Саме гостре лезо, воно йде ось у нас верхнє, як ви можете бачити, тут ось такі зубчики, які і зрізають, підстригають кущі, гілки і все таке інше. Тут все змащено. Ну, в принципі, механізм досить простий, насправді. Тут у нас двигунчик вставляється, з-, збирається назад просто, без ніяких проблем. Також є індикатор, е, заряду акумулятора. Е, щоб перевірити це, просто натискаємо на кнопку і загорається діодна лампочка. Е, тут їх чотири. В принципі, можна розділити сто відсотків на чотири, буде кожна лампочка відповідатиме за двадцять п'ять відсотків заряду акумулятора. Зараз бачимо, що він майже повністю розряджений. Отже, щоб ним працювати, тут немає кнопки увімкнути-вимкнути, тут просто є ось так, такий, така кнопка для того, щоб привести в дію наші леза, і запобіжник, який вижимається одночасно з цією клавішею. Тобто ми вижали запобіжник і почали працювати. Дуже схоже на перукарський такий, а, перукарську машинку, якою ми, якою нас підстригають. В комплекті також ось цей, е, чохол. Давайте на прикладі бумаги спробуємо щось ним зробити. Не знаю, чи це доцільно, але ну, теж відрізає все дуже чудово.
До речі, хто підписаний на нас в Тіктоці або в інших соціальних мережах, бачили, як ми ним підстригали е- нашого колегу. <laughs> Він був в перуці, він справлявся дуже гарно. Я до чого веду? До того, що я думав, що це, ну, ви бачите, які тут зуби, які тут отвори, що він більше захватує гілковину, так, якщо можна так виразитись, кущі, там те, що більш грубіше. Але волосся також він прорізає дуже класно. Ну, без, взагалі все, що попадало, все він відрізає дуже гарно. Це свідчить про те, що в нас леза дуже плотно одне до одного притиснуті, немає оцього, оцієї гри лезами шалтай-болтай, спружинені одне до одного. І це дуже гарно. Е, та й, в принципі, все, що можна про нього розповісти. Можна ще сказати, що шумність даного інструменту вісімдесят два децибела, ну, ну, типу, не, не занадто гучно працює, як звичайний ручний садовий інструмент. Нагадую про те, що ми є офіційним дилером компанії Stihl, і на дані інструменти від компанії Stihl е, у нас діє офіційна гарантія е, від самого Штіля. На даний інструмент діє гарантія на дванадцять місяців, е, тому, друзі, можете звертатись до нашого магазину, у нас дуже багато всього цікавого. Посилання на цей інструмент буде під цим відео, тому, друзі, дякую за перегляд і гарного дня!